Що, шановна громада зібралася тут двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, дідусь, Павлик, е, Давидик, Матвійчик, Світочка, Тарасик, бабуся. Е, я теж тут. І ми всі разом колядуємо. Е, ми купили такий гарний...
Самі собі до стіни.
Тут купили дуже такий гарний віночок, і він бабусі з дідусем тут дуже файно світить. Все. Бабуся главний у нас веде у коляді. Коляда про така повстанська трошки.
Повстанська коляда.
Так.
Уставай вже, брате, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила дивна я новина. Уставай з постелі, пускай нас до хати, будем тобі українську коляду співати, бо ми цієї ночі йдем хата від хати, нашим братям українцям заколядувати, бо ми цієї ночі не спали на волос, хочем знати, чи ти маєш український голос, бо український голос то наша органа, сивий кожух, чорна шапка, синьо-жовта фана, та й запали свічку, постав на віконце, хай розквітне Україна, як рожа на сонці. Уставай же, брате, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила Дивна я новина, бо вже нам ся об'явила дивна я новина. Христос народився.
Славімо Його.
Всім добра, миру, злагоди, най Бог благословить вас усіх і миру нашій Україні.
І бабусі спокій.
Так, ще далі відео записую, пусте не говоримо. Це така згадка з Глембея, з Ірландії. І ми це викладемо на наш канал. І нашим усім рідним бажаємо здоров'я, щастя, хто де знаходиться, хто в Україні, хто за кордоном. І хай береже вас всіх Бог. Так? Давайте. У-у-у!
Чекай, ні, ні.
Да, ще одно щось покажемо. Ану, дідусь, покажи. У нас сьогодні було дуже багато подарків. О, а де подарки? Га? Бабуся з дідусем кожному з нас сьогодні дарила подарки. Е, все, ви бажаєте всім всього найкращого, да?
Так.
Так.
Не можна.
Файно!
Так.